Всім привіт, друзі! Кіношний 2025 наближається до завершення, і на каналі настає час добірок кращих фільмів за жанрами. Почну з екшену, тож у цьому відео на вас чекатиме топ-десятка кращих бойовиків 2025 року за рейтингом IMDb. У сучасному кіно жанри мають зазвичай гібридну структуру, тож у топі будуть присутні різні суміші бойовика з фантастикою, трилером тощо. Традиційно, звати мене Богдан, і я радий вітати вас на моєму каналі про кіно та серіали КіноСмак. І ще раз традиційно, вподобайка цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це чудова мотивація для мене продовжувати створювати для вас свіженький контент. Дяка вам за підтримку і поїхали! Відкриває топ на 10-й сходинці фільм «Аудитор 2», рейтинг якого наразі складає 6,6. Стрічка є сиквелом фільму «Аудитор» 2016 року. Близьку людину аналітика Міністерства фінансів вбивають невідомі. Тож жінка звертається по допомогу до свого старого знайомого Крістіана Вульфа, щоб він знайшов убивць. Той, у свою чергу, підключає до справи свого брата Бракса, відносини з яким у Вульфа вже давно досить натягнуті. Акторський склад з першої частини у значній своїй кількості повернувся до роботи над продовженням. Вульфа знову зіграв Бен Аффлек, його брата Бракса Джон Бернтал. До своїх ролей повернулися Джей К. Сімонс та Синтія Аддай Робінсон. Крім того, сценарист Білл Дюбюк та режисер Гевін О'Коннор, які створювали «Аудитора» зразка 2016 року, теж у команді творців сиквела.
Are you ready?
Дев'яте місце посідає комедійний бойовик «Під прикриттям» з рейтингом 6,7. За сюжетом стрічки троє невдах акторів отримують пропозицію від поліції під прикриттям потрапити усередину небезпечної лондонської банди і таким чином зіграти головні ролі у своєму житті. Використовуючи свій акторський метод «завжди говори так», вони намагаються влитися у кримінальне угруповання і видавати себе за небезпечних злочинців, що призводить до низки комічних та абсурдних ситуацій. У касті цього кіно помічені трошки вже призабуті зірки Брайс Даллас Говард та Орландо Блум. А за відгуками критиків та глядачів, цей легкий комедійний бойовик прекрасно підійде для перегляду на вечір.
2 years, you can't quit now.
They're just making this up as they go along.
Hold him down, take his dick out. Okay, run.
Восьму сходинку посідає стрічка «Людина, що біжить» з рейтингом 6,7, що є другою екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга, виданого у 1982 році, ще під псевдонімом Річард Бахман. Перша, нагадаю, вийшла у далекому 1987-му, мала таку саму назву, а у головній ролі там виблискував сам Арнольд Шварценеггер. У новій інтерпретації на зміну Арні прийшов Глен Пауелл, що може бути вам відомий ролями у таких стрічках, як «Топ Ган» та «Смерчі». Сюжет. Недалеке майбутнє. Шоу «Людина, що біжить» – найрейтинговіше на телебаченні, смертельне змагання, в якому учасників 30 днів переслідують професійні вбивці. Все це транслюється у прямому етері, і з кожним днем сума виграшу зростає. Звичайний робітник Бен Річардс, намагаючись заробити гроші на лікування дочки, вступає у гру. І несподівано завзятість та талант до виживання роблять його улюбленцем глядачів та справжньою загрозою для системи. Друзі, хочу нагадати про те, що КіноСмак є у Телеграм. Як тільки фільми, які анонсую тут, стають доступними для перегляду в українській озвучці, одразу викладаю інфу про них у Телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропускати за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео, і будьте в курсі кіносеріальних новинок. Сьому сходинку посіла стрічка «Балерина», рейтинг якої сягнув 6,9. Спін-офф популярної франшизи Джон Вік про супервправного кіллера у виконанні Кіану Рівза розповідає історію балерини-вбивці Єви Маккаро, що мститься за смерть свого батька. Дія у фільмі відбувається десь посеред подій, змальованих у третій та четвертій частинах Віка. Сам Джон, він же Кіану Рівз, з'явиться у стрічці, як і ще декілька персонажів з основної лінійки. А саме власник готелю «Континенталь» Вінстон Скотт у незмінному виконанні Єна Макшейна та місцевий консьєрж Гарон, якого знову зіграв Ленс Редік. На жаль, ця робота стала останньою для актора. 17 вересня 2023 року його серце перестало битися. Побачимо у цьому спін-оффі і нові обличчя для цієї франшизи, але вже досить відомі у світі кіно. Це Норман Рідус та Габріел Бірн. Головну ж роль у стрічці виконала Анна де Армас, кубино-іспанська акторка, що підкорила Голлівуд чи то своїм талантом, чи то своєю красою, а може і тим і іншим. Той, що біжить по лезу 2049, Ножі наголо, 007 Не час помирати, Білявка. Ось трішки фільмів, де ви могли бачити пані де Армас. Зрежисерував стрічку Лен Вайзмен, далеко не новачок у жанрі екшену, у фільмографії якого такі стрічки, як «Інший світ», «Інший світ 2. Еволюція», «Міцний горішок 4.0» та «Згадати все» зразка 2012 року. Як на мене, «Балерина» дуже затягнуте кіно. На якомусь етапі перегляду від кількості екшену просто втомлюєшся. Так би мовити, перестаралися.
На шостій сходинці за крок до топ-п'ятірки розташувалась супергероїка, 37-ма стрічка з всесвіту Марвел «Громовержці», рейтинг якої склав 7,1. У новому кіно сценаристи зібрали докупи антигероїв: Олену Білову, Бакі Барнса, Червоного захисника, Примару, Таксмастера та Джоні Вокера, які разом опиняються у смертельній пастці, яку влаштувала Валентина Аллегра де Фонтейн. Тож всі ці погані хлопці та дівчата мусять тепер стати справжньою командою та впоратись з небезпечною місією. Що можна сказати про цю новинку? По-перше, те, що декілька з персонажів цієї команди руські. Ось ця сама Білова та Червоний захисник. Вже якось не хочеться дивитись. По-друге, марвеловські супергеройські повнометражки демонструють поганенькі рейтинги, про що я неодноразово розповідав у своїх відео. На диво, у цього фільму з рейтингом все нормально, і я відверто не розумію чому. Прісно, нецікаво, не смішно, вимкнув на 7-й хвилині. А ви пишіть у коментах.
We can't stop him alone, but we can find a way together.
Marvel Studios Thunderbolts.
Друзі, буду дуже вдячний за будь-яку посильну підтримку каналу копійчиною. Є у мене QR для тих, хто хоче і може підтримати КіноСмак фінансово. Перейдучи за цим QR-кодом, ви зможете пригостити мене кавою, яка допоможе мені більш бадьоро монтувати нові відео для вас. А за посиланнями в описі до цього ролика ви зможете підтримати канал іншими зручними для вас способами. А ваші вподобайки, поширення посилання на це відео та підписка на канал коштують вам всього лише пари кліків. А для мене це поштовх у розвитку каналу. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку. Нехай квітне український Ютуб. П'ята сходинка і знову супергероїка, і знову продовження франшизи. Якась трошки криза нового оригінального кіно. Куди не плюнь, одні франшизи. Але менше з тим. Зустрічайте Супермен, супергеройський екшен від DC Comics з рейтингом 7,1. Зауважте, це не нова частина серії, а перезапуск. Відповідальним за нього призначили Джеймса Ганна, творця трилогії «Вартові галактики». Не знаю, чи варто переповідати сюжет про Супермена, враховуючи, що це ремейк першої частини і, напевно, історія прибульця з планети Криптон, який оселяється в містечку Смолвіль, штат Техас, і приймає особистість Кларка Кента, що далі веде подвійне життя журналіста з одного боку та найвеличнішого героя усіх часів Супермена з іншого, всім добре відома. А ось виконавець головної ролі в оновленій франшизі, напевно, відомий не всім. Роль Супермена у стрічці виконав Девід Коренсвет, якого ви могли помітити в серіалах Netflix «Політик» і «Голлівуд», що обидва були створені Райаном Мерфі. І мене в контексті його кандидатури на роль Супермена зацікавив факт візуальної подібності з попереднім виконавцем.
Що це за такий перезапуск? Швидше якийсь копіпаст. А може, мені здається? От напишіть, будь ласка, у коментах. Мені здалося, чи справді вбачається не перезапуск, а копіювання. І добре, якщо тільки у зовнішності героя, а не в принципі у всьому. Високе четверте місце посідає англо-американська військова драма «Бойові дії» з рейтингом 7,2. Події, зображені у стрічці, відбуваються у листопаді 2006 року в місті Ер-Рамаді, що в Іраку. Бійці підрозділу американських морських котиків опиняються заблокованими і оточеними бойовиками Аль-Каїди у житловому будинку під час виконання бойового завдання. Фільм відтворює події ніби в реальному часі і заснований на власному досвіді Рея Мендоси, ветерана війни в Іраку, який є одним зі сценаристів та режисерів стрічки. Співавтором сценарію та ще одним режисером значиться тут Алекс Гарленд. Кінороб відомий такими фільмами, як «Анігіляція», «Чоловічий рід» та «Повстання штатів». Не мав би розчарувати у кіно й акторський склад. Вілл Поултер, лауреат Бафта за гру у комедії «Ми Міллери» та двічі номінант на Еммі за ролі у серіалах «Ломка» та «Ведмідь», Космо Джарвіс, Джон з популярного «Сьогуна», Джозеф Квін, Ерік з «Тихе місце. День перший», Гетта з «Гладіатор 2» та Джонні Шторм з нещодавньої стрічки «Фантастична четвірка. Перші кроки». Третє місце, бронза добірки, дістається представнику, так би мовити, старої гвардії Тому Крузу та його місії неможливій фінальній розплаті. Наступна частина франшизи, де актор вже у поважному віці рятує світ від чергової масштабної загрози, увірвалася в топ-3 з рейтингом 7,2. Фінальна розплата є прямим продовженням стрічки «Місія неможлива. Розплата. Частина перша» та восьмим фільмом серії. А що тут розповідати? Треба просто дивитись на Круза, який виконує трюки.
Our lives are the sum of our choices. This is your calling, your destiny. I have no regrets. Neither should you.
Срібна сходинка топу. Друге місце посідає повернення культової франшизи стрічка «Хижак. Дикі землі» з рейтингом 7,5. Роботу над кіновсесвітом цього інопланетного персонажа продовжив Ден Трахтенберг, який зняв попередню серію фільм «Здобич» 2022 року. В цьому кіно, як і в новому серіалі «Чужий земля», головного антагоніста, який мав би наводити жах на глядачів, роблять надійним союзником і другом для головних героїв. Тренд так собі, якщо чесно. У випадку з «Чужим», якого тепер стало можна погладити по голові, так точно.
А вам як такий поворот сюжету? Пишіть у коментах. Вертаюсь до нового хижака. Дія у ньому відбуватиметься на віддаленій планеті, де молодий хижак-вигнанець, для якого, до речі, розробили спеціальну окрему письмову та усну мову, зустрічає дівчину-синтетика на ім'я Тії. Ця пара стає союзниками і відправляється у небезпечну подорож, щоб знайти та знищити спільного ворога. Головні ролі у кіно виконали Ель Фаннінг, що може бути вам відома за стрічками Малефісента, Супер 8, Неоновий демон та Дімітрус Шустер Колоаматангі. І нарешті золото топу. Перше місце дістається стрічці «Одна битва за іншою», рейтинг якої сягнув вісімки, зіркового режисера Пола Томаса Андерсона, 11 раз номінанта на Оскар та призера трьох провідних кінофестивалів світу – Канського, Венеціанського та Берлінського за режисуру фільмів «Кохання, що збиває з ніг», «Нафта» і «Майстер» відповідно. Фільм є вільною адаптацією роману «Винокрай» американського письменника Томаса Пінчона. У центрі сюжету стрічки колишній революціонер, а тепер наркоман та алкоголік Роб Фергюсон. У минулому у нього та його коханої Профідії народилася донька, але після викриття їх революційного осередку жінку заарештували, а Робу з дитиною прийшлося тікати та переховуватись у лісовій глушині, де вони прожили цілих 16 років, поки на їх слід не вийшов давній ворог революціонерів, расист та збочинець, полковник Стівен Джей Локджо, що в минулому був несамовито закоханий в Профідію. Тож він знаходить та викрадає доньку Фергюсона. І усі ці перипетії на екрані зобразять Леонардо Ді Капріо, Шон Пен, Бенісіо Дель Торо та Реджина Голл.
I'ma keep on running 'cause the winner don't quit on themselves.
Друзі, як вам топ-десятка бойовиків 2025 року? Напишіть у коментах, які екшн-стрічки, на вашу думку, заслуговують потрапляння у топ року, і навпаки, які туди потрапити не мали. Поспілкуємось. А ще підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд і до зустрічі у нових відео.